Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня програма про одну із надзвичайно великих постатей українського народу, про справжнього великого сина України, про національного пророка, геніального поета і художника Тараса Шевченка. Про апостола правди і свободи, нескореного борця за волю України говоримо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук, народним депутатом України сьомого скликання. Пані Ірино, я вітаю вас.
Вітаю.
Тарас Шевченко відомий також як Кобзар, народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року в селі Моринці Черкаської області. Був третьою дитиною кріпаків Григорія Шевченка і Катерини Бойко. За родинними переказами, Тарасові діди і прадіди були козаками, служили в війську Запорізькому, брали участь у визвольних війнах і повстаннях в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях. Із сорока семи років життя двадцять чотири роки Кобзар пробув в кріпацтві, десять на засланні, решту під наглядом жандармів. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові, свіжі і вільні шляхи професорам і книжковим ученим. Так про нього згадував Франко. Все своє коротке життя Шевченко палко любив Україну і для неї творив свої неперевершені шедеври. Як художник, академік Імператорської академії мистецтв створив понад тисячу живописних та графічних робіт. Як поет своїм полум'яним словом закликав українців до боротьби із поневолювачами. Пророк Шевченко залишив своїм живим і ненародженим землякам важливі дороговкази. Нема на світі України, немає другого Дніпра. Сьогодні його пророчі слова надзвичайно актуальні. Згадаємо Майдан Революції Гідності, під його е, словом тримали щит, до останнього боролися із тодішнім режимом Януковича і з його тодішньою командою.
На вулиці Грушевського намалювали трьох наших класиків, три наших духовні опори, три стовпи, які рвуться в небо. Івана Франка з гаслом «Життя – це війна». Уявіть собі, пані Наталю, наскільки знаково. Лесі Українки «Хто визволився сам, той вільний буде, хто визволив кого у рабство візьме». І Шевченка «Вогонь запеклих не пече». Я пам'ятаю, як один якийсь попсовий співак на якомусь етері зі мною казав, що для сучасного покоління не цікавий Тарас Шевченко. На що я його запитала, а хто ж це сьогодні під час майданних подій на вулиці Грушевського намалював його портрет і вивів оці слова «Вогонь запеклих не пече». І оце його, що присплять лукаві і вогні, і вогні її окраїну збудять, її украденою збудять, також дуже характерне. Те, що це Майдан був в чотирнадцятому році, і ми мали двохсотлітній ювілей Шевченка, на мою думку, це знак неба. На мою думку, це містика, яка має цей народ вивести на дорогу незалежності. Я вам дуже дякую, що ви процитували дивовижну присвяту Івана Франка.
Що він став володарем у царстві духа. Ми живемо у вік матеріалізму. Можливо, це не той совєтський дурнуватий матеріалізм, від якого ми вже всі втомилися. Це матеріалізм тепер космополітичний і глобалістичний у лібералістичній одежі. І щоб зняти оці лібералістичні шата і той фальш, який зараз існує в світі, і в сприйнятті Шевченка також, я би хотіла зацитувати ще один дивовижний текст, який за своєю силою рівний присвяті Франка Шевченкові. Ці слова належать одному дивовижному чоловікові, я збережу інтригу, хто це, і, можливо, наш е, слухач у процесі слухання цієї присвяти Шевченкові відкриє автора одного із найцікавіших дослідників творчості Шевченка. Що казав цей чоловік про Шевченка? Чому він для нас такий важливий? Чому в кожній другій хаті ми вішаємо його портрет? Чому, якщо би не мали би Кобзаря, то не стали би нацією? Бундючному чужому протиставив величне і потужне своє. Вказав охлялим землякам шлях великих націй. Як метеор пролетів від над нашою Елладою, не лишаючи наступника, бо генії не мають їх. Бо був фанатиком в добу безвір'я, патетиком в добу буйного інтелектуалізму, аскетом в добу матеріалізму. Пригадав забуту правду, що нерозніжений ліричний гуманізм є мірилом наших чеснот, а сила духу вища за дочасне щастя і благоденствіє, що не безсилим квілінням, лише вогнем кривавим, пламенним мечем нарізана на людських душах повинна бути наша правда. Ви уявляєте, який вислів? Хотів, щоб вогонь його слова перемінився в справжній вогонь, в яким спопеліла б не лише срамотня дійсність, а й наша розщеплена душа, наше згниле серце, яке не важиться піднятися на зло. Був голосом вопіющого в пустині, був пророком, світочем, що світив і горів, голосом труби архангельської, що будила мертвих з могил. Боже, геніально, правда? Це сказав, <laughs> це сказав неперевершений Дмитро Донцов.
Як Шевченко пророк? Так.
Донедавна твори Донцова для нас були абсолютно закриті. Сьогодні можемо констатувати, що вийшов уже сьомий том праць Дмитра Донцова. Задуманий цей проєкт, який здійснює Олег Баган, у десятьох томах, але я думаю, більше вже праць назбиралося. Тобто великий говорив про великого, тільки великий здатен великого і оцінити. Чи оцінює суспільство реально Тарасика Григоровича сьогодні?
Чи сьогодні належним чином ми користуємося тими дороговказами, які, які нам залишив Шевченко?
Абсолютно ні. І якщо українець не дає собі ради з, з генієм Шевченка, є сенс прочитати, що казали про нього чужинці.
Чужинці, до прикладу, росіяни, і чужинці, до прикладу, євреї. І один із таких євреїв, Володимир Зєєв-Жаботинський, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, пані Наталю, сто років тому, до столітнього ювілею, запитав те, що запитуєте ви. Що з того, що ми пошановуємо Шевченка? А ми здатні, врешті-решт, засвоїти ті уроки, які він нам дав? Ми здатні усвідомити оце вражою злою кров'ю волю окропіти? Ми здатні усвідомити, що без е, правдивої історичної оптики ми не будемо рухатися вперед. Без усвідомлення, що твоя мова – це твій фундамент, нічого ми не здобудемо. Без того, коли ми не вичавимо з себе зрадника, пристосуванця, лакузу, ми не будемо мати своєї держави. Хто так гостро бичував власний народ, ще крім Шевченка? Ніхто. Тільки той, який вміє так любити, має право так випалювати рани. Він не зализував їх язиком, він не кропив їх лавандовою водичкою християнства. Він випікав їм, випікав їх гарячим залізом правди. Тому, сказав Пантелеймон Куліш, Шевченко розділив українське суспільство на живих і мертвих. Ви уявляєте? На живих і мертвих. Сьогодні в українському суспільстві більше живих чи мертвих? Запитання риторичне. Мертвих не в прямому значенні того слова. Наша небесна сотня мертва лише фізично. Так? Так само ці герої, які гинуть щодня на Далекому Сході, вони мертві лише фізично. У нас значна частина суспільства мертва духовно. Для них Шевченко – ритуальний образ у кожусі. А один поет каже класну річ: скиньте Шевченка шапку і отого дурного кожуха, відкрийте в нім академіка, а ще отчайдуха зуха, а ще нагадайте усім, що йому перед смертю було всього лише сорок сім, а то підробили діда.
А чому він завжди змальовувався з таким старим дядьком?
<laughs> До речі, це була мода така, пані Наталю.
І він завжди був веселий, він такий був добродушний, він вмів спілкуватися з людьми, знайти спільну мову, а от його завжди таким бундючим зображували на, на портретах, на картинах скрізь.
Веселий, грайливий. Його зображують ті, які, зображують ті, які такі є за своєю природою. Кожен намагається його пристосувати до себе. Хіба у нас таких, як Шевченко, багато? Шевченко програв би зараз вибори. <laughs> І на президентських виборах програв би, і на парламентських виборах програв би. І, можливо, не, не пустили би його зараз на Майдан. Розумієте, це людина, яка завжди роздирала стереотипи. Це людина, яка е, містично вірила в призначення свого народу і ніколи не крилася зі своєю правдою. Це людина, яка ніколи ні з чим не йшла на компроміси. Хто з таким хоче мати справу? Тому він пророк, тому його портрети вішають в хаті. І я, власне, хочу зацитувати Зея Жаботинського, який нам, українцям, той великий е, єврей із Одеси, сказав таку річ мовою оригіналу. «Народничество Шевченко есть дело десятое. И если бы он все это написал по-русски, то не имел бы ни в чьих глазах того огромного значения, какое со всех сторон придают ему теперь. Шевченко есть национальный поэт, и в этом его сила. Он национальный поэт и в субъективном смысле, то есть поэт-националист, даже со всеми недостатками националиста, со взрывами дикой вражды к поляку, к еврею, к другим соседям».
Ну,
Хоча тоді, коли він писав, наприклад, той же свій Кобзар, він був виданий в Санкт-Петербурзі, був страшенний фурор з цього приводу. Кобзар сподобався росіянам, але вони звинуватили тільки в тому, що він написаний малоросійською мовою. І, в принципі, потім його було і засуджено царською владою за те, що він писав малоросійською мовою. І е, вони боялися, що е, може посіятися і внаслідок вкоренити думку про гадане блаженство часів Гетьманщини, про щастя повернути ті часи і про можливість Україні існувати у вигляді окремої держави.
Так, пані Натало, в чому, в чому полягала ще особлива сила Шевченка? Він володів дивовижною історичною пам'яттю і історичною свідомістю. Це те, чого не має значна частина країни. Значна частина країни настільки колонізована, що коли я, скажімо, пропонувала законопроєкт про вилучення терміна «Велика вітчизняна війна» з якихось там документів, мене звинуватили мало не в посяганні на святе. Так от Шевченко дав чітку оцінку Богданові Хмельницькому за Переяславську раду, якби то ти, Богдане, п'яний, тепер на Україну глянув, якби булам знала, то в колисці б задушила, під серцем приспала. Тобто ти, козаче, зробив величезну помилку. Далі він дав вкрай позитивну оцінку Мазепі, який після тривалого часу складення козацької зброї взяв до рук зброю і розумів, що з Москвою найкраще говорити тільки мовою гармат. І якщо твої гармати не переможуть, то переможуть їхні гармати, так? Далі він дав вкрай негативну оцінку Петру Першому і Катерині Другій. Це той перший, що розпинав нашу Україну, а вторая доконала вдову сиротину. Скажіть, будь ласка, хто до нього це зробив в історії української культури? Це був поет, який мав два джерела сили, які для інших були закриті. Перше джерело сили – Біблія, тому останній період Шевченка абсолютно біблійний. Він каже, не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить. Так? Але разом з тим це чоловік, який весь час тримався за Господа. І друге,
Ті його Давидові псалми, що він написав, він одним із перших переклав сучасною українською мовою біблійні тексти.
так, дуже дякую. І саме його Давидові псалми сьогодні адресуємо нашій владі. Блаженний муж на лукаву не вступає раду. Ми вже мали такого одного президента, який пішов на лукаву раду. До чого це призвело, ми знаємо. І бачимо, до чого тепер призводять лукаві ради. До речі, оцей, ця, цей переспів, ця інтерпретація Давидових псалмів одна із найцікавіших у Тараса Шевченка. Вони є і в Ліни Костенко, вони є і в Маркіяна Шашкевича, вони називаються там дуже дивно Русланові псалми. Він взагалі їх вже дуже переінтерпретував. Але я, пані Наталю, хочу повернутися, власне, до того, як ви сказали, як вони зреагували, як, а, на друге джерело. Друге джерело – це історія русів. Перше джерело – це Біблія, а друге джерело сили – це історія русів, де невідомий автор у тисяча сімсот дев'яносто третьому році дав правдиву українську візію історії, не московську, не польську, не німецьку. Шевченко до німців мав особливе ставлення, ми тепер до них також маємо мати особливе ставлення, що німець вашу правду вам розкаже. Так, слухайте його, слухайте, німець там картопельку садить у вас на січі, ви унімечилися абсолютно, за німецькі гроші ви там щось робите. Тобто Ця, ця нація у житті українського народу відіграє вкрай деструктивну роль, ми повинні це розуміти, особливо на політичній арені. Чи це вісімнадцяте століття, чи це дев'ятнадцяте століття, чи це Перша світова війна, Друга світова війна і тепер Третя світова війна у своїй зав'язі. Тобто він брав з тих джерел, які називаються істиною. І коли російська критика була в шокові від Кобзаря Шевченка тисяча вісімсот сорокового року, а найбільше їх дратувало, що тих вісім поезій, це всього-навсього вісім поезій.
Угу.
Вони зробили коперниківський переворот у свідомості українців, не якісь грубезні фоліанти, розумієте? А вісім поезій, які кричали до серця, які, як казав Пантелеймон Куліш, відкрили двері до твого дому, і ти побачив, що там властиво є. Квітка Основ'яненко казав, коли я читав Кобзар Тараса Шевченко, у мене волосся піднімалося дибки. Інші сучасники казали, що з його текстами ти почував себе з запаленою свічкою в руках, але в півниці з динамітом. Пантелеймон Куліш казав, коли Шевченко починав читати свої тексти, ми затуляли вуха, і нам ставало страшно від цієї правди. Він роздирав завісу українського фарисейства, того фарисейства, до якого за вісімнадцяте століття звикли. Він вкрай негативно ставився до Енеїди Котляревського і казав, що це сміховина на московський шталт. З кого ти смієшся? З виродження власного? З тих рабів-подножків грязі Москви, з тих гетьманів, одні продалися москалям, інші продалися полякам. З кого ти властиво смієшся? На...
А до речі, у поемі «Сон» так він змальовує, критикує самодержавну систему Російської імперії. Це він, царизм, неситим оком на край світу заглядає, чи нема країни, щоб загарбать. Ви уявляєте?
Ну, то так, це, власне, те, що...
Наскільки те, що ми маємо сьогодні?
Та, тобто це не просто класик.
Царська Росія, Путінська Росія.
Так, абсолютно те саме.
Паралелі.
Тому Шевченко перший став на захист народів Кавказу. Тому його, його поема «Кавказ» присвячена його другові офіцерові Дебальменові, який на боці російської армії мав вбивати кавказькі народи. Тому і грузини, і вірмени мають Шевченка за святощі. Тому Самвел Нігоян, вірменин, цитував Шевченка «Борітеся, поборете», і з цією його фразою відійшов у тамтой світ. Що так роздратувало російську критику? Російську критику роздратувала українська мова. Тому що вони дуже добре розуміють те, що озвучив їхній шовіністичний російський критик на прізвище Катков. Він сказав приблизно таку річ, приблизно цитую, вибачте, що повстання, повстання, вживаю це слово, повстання української літератури набагато згубніше для Російської імперії, ніж два повстання в Польщі. А два повстання в Польщі, нагадаю, це повстання тисяча вісімсот тридцятого року, Шевченко був свідком цього повстання, він якраз в цей час приїхав до Польщі. І друге повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року, Тараса Григоровича вже тоді не було. Але тоді його муза вже народжувала українську націю.
І Пантелеймон Куліш додає, що оце повстання української літератури своєю мовою розполовинить українську Російську імперію.
До речі, цю українську мову ще називали Російська імперія мужицькою мовою.
Ну, звісно, і де зараз прийшов Путін? Путін прийшов туди, де панує ця мова. Тобто там, де є руський мір. Куди йшов Гітлер? Гітлер йшов туди, де є німецькомовні спільноти. Тобто Аншлюс Австрії, тридцять восьмий рік, Судетська область Чехії, тридцять дев'ятий рік, Данцінг, Німеччина, тепер Гданськ, Польща. Тобто з тим самим, з тою самою мотивацією, де панує культура твоя. Тобто оце слова Цицерона про Цезара, що сильний не той, хто розширив межі територій, сильний той, хто розширив межі духу твого. Він розширив межі духу українця. Українці почали вчити українську мову. І не тільки українці, росіяни почали вчити українську мову.
Хочеться процитувати його слова. «Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту за нею Господа моліть». Це коли він сидів в Казахстані на засланні він був.
Та, ви уявляєте, яка, яка це неймовірна любов. Я, я так люблю, я так люблю мою Україну убогу, що, а далі страшно навіть казати, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Людина готова була погубити душу задля цієї країни, в якій, де він практично не жив. Це ж поет-емігрант. Коли йому було чотирнадцять років, рахуємо, можливо, я помилилася, двадцять дев'ятий рік, п'ятнадцять років, він покинув Україну. Він покинув Україну. У Вільнюсі він зустрів у церкві Святої Анни своє перше кохання. Це його перше кохання навчило його польської мови. Це його перше кохання залучило його до революційної літератури. Ну що тут, без жінки нічого ніде не обійдеться, <laughs> пані Наталю. Потім Польща.
Ну, і, до речі, у нього, до речі, було багато жінок, але він так і не одружився. І ота хатинка на горі, да, про яку він мріяв все життя, так і не справдилася.
Ну це є... Угу, угу.
І останнє його кохання Лукерія Полусмакова, та вона була набагато молодшою, і він її просто обожнював, задар, дарував їй дорогі подарунки, але вона проміняла його на іншого там
Полусмакова, Лукера Полусмака, ну, ну не зовсім пані Наталю проміняла.
чоловіка. Але що саме цікаве,
Якби, знаєте, якби Лаура вийшла за поета, чи він писав би все своє життя сонети, тобто ти ж кохаєш людину не через те, що вона геніальна, а тому, що вогонь зайнявся між двома. Вона сприймала його як багатого чоловіка. Він реально на ту пору був багатим чоловіком. Ми забуваємо про те, що Шевченко був першим академіком в Російській імперії з гравюри. Так? І він, і він сотворив не тільки тисячу офортів, які він робив з такою швидкістю, що це не вкладається сьогодні в голову. Він захистив теоретичну роботу. Тобто він міг собі дозволити цій жінці купувати дорогі речі, що він і робив. І наступне його було завдання викупити свою родину із кріпацтва.
до речі, його е, ціна Свободою коштувала дві з половиною тисячі карбованців.
Асиг... Так, дві з половиною тисячі асигнаціями. Але, пані Наталю, ця жінка після смерти Шевченка ходила на його могилу. Не просто ходила, вона усе своє життя.
Вона залишила сім'ю, дітей, переїхала в Канев.
Так, вона усе своє життя віддала.
А що це означає? Що вона його любила чи просто її мучила совість?
Ну,
Як би ви це пояснили?
ні, я вважаю, що це якісь містичні речі. Я думаю, що до неї прийшло усвідомлення того, хто поряд з нею був, кого вона могла тримати за руку.
Але вже пізніше, набагато, коли вона втратила цю людину.
Так, звісно, ну ми коли втрачаємо, ми оцінюємо тоді, коли втрачаємо. Але мені здається, Господь його обдарував таким величезним талантом і художника-портретиста, і поета, і він мав фантастичний голос, і слух, він дивовижно співав, що йому не треба було оцього світського з позиції неба. З позиції нашої, ну добре би було, так? Але часом діти геніальних, ну, не виправдують своїх батьків. То може й добре, що він не мав дітей, бо його дітьми стали ми з вами. Ми почуваємо до Шевченка особливі ніжні почуття. Ми не говоримо про нього як просто про поета, як просто про художника. Я про нього говорю як про родича, як про родину. І для мене найважливіше, аби в хаті був портрет Шевченка. І для мене найважливіше кожного року, щонайменше в березні, ще раз розгорнути його тексти і зрозуміти, наскільки він потужний. Особливо тепер, пані Наталю, коли є війна, раптом мені абсолютно випадково, я не знаю, що це таке, розгортається Кобзар на його вірші, який називається «Бували війни і військові чвари». Так? І що там у цьому вірші? Минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть і виростуть. Ви уявляєте? Постійна війна з українцем. Війна не лише на рівні буків, градів, чим вони там ще стріляють. Війна на рівні отих шашелів, які гризуть старого дуба. Геніальний Маланюк, який також написав чи не найкращі розвідки про Тараса Шевченка, казав, що дуб – це символ усієї філософії Тараса Шевченка. Тому що дуб має глибочезне коріння. Це дуже потужне дерево. І це дерево має властивість весь час плодоносити жолуді і вкриватися зеленим листям. Пані Наталю, містика вся полягає в тому, що Шевченковий дуб живе досі. Ми можемо цей дуб показати у нашій передачі. Грандіозний дуб. Минулого року я стояла біля цього дуба, обнімалася з ним, набиралася сили і енергії. А поряд, це у селі Прохорівці, дуб, який начебто посадив Гоголь. Всох дуб Гоголя.
Ми на наступній передачі з вами в квітні поговоримо, чому всох дуб Гоголя, а чому дуб Тараса Шевченка досі плодоносить. Тобто Шевченко показав нам наступність поколінь. Батько, син зачеплений за батька, дитина зачеплена також за батька. Тому свою грандіозну поему і мертвим, і живим, і ненарожденним він саме так назвав. Так до свого народу міг звертатися лише пророк. Так міг звертатися лише той чоловік, який був свідомий того, хто він. Розумієте?
А дивіться, а мені рядки його нагадують сьогоднішній Донбас, події на Сході. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, свої діти її розпинають. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся.
Геніально. Тобто, що ти не візьмеш його, це говорить сьогоднішнім словом. То як це назвати, як не пророком? Хто його першим назвав пророком? Його друг Пантелеймон Куліш. Їхні стосунки були дуже нерівні, і частково ми з вами про це вже говорили. То він назвав його пророком, то він назвав його там іншим словом дурнуватим. Але ж про що це все свідчить? Це свідчить про те, що він піднімався над загалом, ну як Атлант над посухою. Проте він з цієї посухи зумів зробити е, плоди, орю свій переліг і сію слово. Чи будуть жнива? Жнива колосальні. Колосальні жнива, бо весь Майдан був із портретами Шевченка. Вся Україна, е, ну, принаймні, ну, принаймні ритуально розуміє, хто це такий Шевченко. Значна частина не читає його текстів. І ще, пані Наталю, хочу наголосити, вже як філолог, його тексти дуже герметичні, вони дуже закриті. На перший погляд вони дуже прості. Насправді його тексти коди. Так само
Легко, легко читається, легко сприймається.
з одного боку легко сприймається і, і легко і читається, а з іншого боку вони містять в собі глибочезну закодовану інформацію. І якщо ти хочеш пізнати творчість Шевченка, ти маєш пізнати дух його часу. Ти маєш прочитати про ту епоху, щоб зрозуміти, про що його містична містерія «Великий льох». Треба спочатку подивитися в кінець Кобзаря і прочитати «What about?», що це все означає. Хіба може дитина у восьмому класі зрозуміти містерію «Великий льох»? Хіба може дитина зрозуміти його геніальну розриту могилу? Чи може зрозуміти школяр в десятому, в одинадцятому класі його Осія, глава тридцять п'ять, його е, наслідування пророкам? Нас що, Біблію студіюють в школі належним чином? Колись, пані Наталю, в совєтські времена творчість Тараса Шевченка вчили цілу чверть, але вчили її з погляду революційного демократа, бор- борця з поміщиками і панами. Ну, розумієте, ідіотичний той дискурс, так би мовити. Тепер пробігають повз нього, не заглиблюючись у нього. Мені здається, що є такі твори Шевченка, які треба вивчати місяць. Тоді ми зрозуміємо глибину не просто Шевченкову, глибину душі української. До речі, ще одна, ще одна дуже цікава річ, пані Наталю, що один автор, який досліджував творчість Шевченка, здається, Маланюк, Наводить дивовижний фольклорний, фольклорну традицію українську, що коли вели наших молодят до церкви в селі, то перед молодятами йшла людина, яка несла меч в барвінку і в руті. Меч був завитий барвінком і рутою. До чого я проваджу? Я проваджу до того, що це суть Шевченкового духу – мечі в трояндах. Так колись сказали про музику Шопена. Шопен – один із найпотужніших композиторів-емігрантів. Він так любив свою землю, також романтик, це та сама епоха, що Шевченка. Тому оцей образ мечі в трояндах і постійно Шевченкове вчасно перекуйте мечі на орала і орала на мечі, не забудьте, що ви козаки, не забудьте, що ви воїни, не забудьте, що ви з роду гайдамаків. І він весь час чекав оцього повстання. Тоді, коли Куліш, його сучасник, намагався завжди примиритися з тим часом, який є. Тоді, коли Гоголь взагалі зійшов з магістрального шляху і збожеволів. Чому чи будемо ми брати сьогодні силу Гоголя, який каже, я сам не знаю, яка в мене душа, малоросійська чи, чи великоросійська. Шевченко дуже добре знав, яка у нього душа. В тому сенсі це дуже щаслива людина. Так само, як щасливі ми, що маємо його.
Ну, дуже хочеться завершити нашу програму, власне, тими словами, які на Майдані читав Сергій Нігоян.
Угу.
І всі ми знаємо, що був убитий тодішньою жорсткою диктатурою владою Януковича. І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. І вам слава, сині гори, криги окуті, і вам лицарі великі Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.
І воля свята.